Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граєм з вами кожен раз. Розвиваєм малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошуємо всіх пограти разом з нами.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата. І бруньки вже набухають, та листочки випускають. І співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає.
Малята, давайте спробуємо розказати, яка весна. Дивіться уважно на підказки і відповідайте повним реченням. Яка весна? Так, дощова. Повторіть. Весна дощова. А ще яка весна? Вірно, сонячна. Повторюємо. Весна сонячна. Весна яка? Різнобарвна. Весна різнобарвна. Яка ще буває весна? Так, чарівна. Вона чарівна. Наступна ознака весни – працьовита. Повторюємо. Весна працьовита. А ще весна весела. Повторіть. Весна весела. Яка весна, дітки? Правильно, зелена. Зелена весна. Весна яка? Так, квітуча. Ще раз. Квітуча весна. А ще вона буває запашна. Весна запашна. Молодці, дітки! Ви у нас розумнички. До нових зустрічей!